Мої вітання і одразу до гарних новин. За останню добу придбали аналізатори спектра десять одиниць, що б це не означало, для чого б це не було, це тільки для нашої з вами перемоги. Загальна сума сімдесят дві тисячі гривень. Квитанція на екрані. Зараз бачите. Дякую усім, хто з нами, хто донатить, хто не залишає наших бійців на самоті з тією халерою. А тепер поїхали попрацюємо. Так, значить, у нас далі також гарні новини. Українські дрони атакували аеродроми в Сасії. Ну, я б тут не стверджувала, що українські, зараз тільки дронів по світу літає, мало ли, які вони там, знаєте, українські, не українські. Е, і що це за спецоперація, кого була, також нащо про це розказувати. Так от, на аеродромі в Морозовському е, базувалися бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Вже вони не Су, як то кажуть. Е, і збили наші щонайменше шість літаків. Або не наші. Ну, вони збиті і більше не бомблять наші міста. Це добре, це класно, це просто галочка і велика шана і подяка. А далі у нас новини. У Будапешті проходять протести проти прососійського донат триста десять гривень. Дякую вам, молодці, красавчики. Значить, проти Орбана, у того, пам'ятаєте, що трошки ми оговарювалися з вами, що він то, то чи Уєбан, чи Орбан, як воно правильно пишеться, незрозуміло. Це вже друга акція в країні проти його уряду, і ем, чи буде це мати якийсь вплив гарний на нас з вами, давайте дивимось. А ми з вами дивилися в якомусь відео долю Орбана, і що він е, не дуже гарно закінчить. Ну, то й туди йому дорога. Так, Орбан, як е, вплинуть ці, ці протести на нашу з вами країну. Донат сто гривень, мої зайчики молодці. сто гривень п'ятдесят копійок. Могли б з донатів не знімати комісію, наприклад, під час війни. Так, що ми маємо? Значить, як це вплине на нас? Як це вплине на нас? Ви знаєте, ніяк це на нас не вплине. Чи Орбан, чи Хірорбан, ніяк це на нас з вами не впливає. Ну, це, до речі, непогана новина.
Е, єдине, на що може повпливати ставлення інших країн до нас, це е, два питання. Перше, е, як, як скоро настане наша перемога? І друге питання, на яких умовах вона настане? сто гривень, дякую. Які молодці. Тьфу-тьфу-тьфу на вас, божечки. Так, далі поїхали. У Міноборони заявили про смарт-мобілізацію, яку впроваджуватимуть після цифрового вручення повісток. Чи матиме успіх така система для зе ес у? Смарт-мобілізація, чи буде воно? двісті гривень донат. Дякую вам, молодці. Смарт-мобілізація. Вона не може фізично, смарт-мобілізація, е, обійти всіх. Ну, не може вона обійти всіх, дістатися до всіх. Так що буде все по старінки, як то кажуть. Знаєте, не смарт, а як у старі добрі часи. Пакувати, вручати і таке інше. Депутатів щомісяця можна відправляти на фронт. О, так, групами по тридцять чоловік. А чо по тридцять? Їм там буде дуже сумно. І для всіх там знайдеться робота. Нардеп Разумков. Молодець. Депутати будуть воювати? Хм-хм-хм. Коли депутати будуть воювати, коли будуть такі часи, ну, мені здається, що це вже повинна якась бути, якесь ен ел о у нас. І сам Господь, ну, повинен на це подивитися, спуститися власноруч, знаєте. Все це пощупать. Так, поїхали, значить, депутати на фронт. Ну, а хто їх буде відправляти? Вони ж самі себе не відправлять, розумієте? І фронт для них то знову ж історія збагатитися, придумати якісь схемки, мутки, те, що вони роблять. А куди їх треба відправляти? Їх треба відправляти в ссылку, їх треба відправляти або дуже далеко територіально, або дуже далеко туди, де вже стоять апостоли, Петро, Андрій, от кудись, кудись туди. Там їх схемки не пройдуть.
Українські дипломати, зрозуміло з ними все. Значить, е, українські дипломати працюватимуть над посиленням П П О. Що, що, чи ді-, надійдуть системи нам найближчим часом? Дивіться, щодо П П О, вчора або пізав-, позавчора я дивилася цю інформацію. Е, для того, щоб нам додати нові системи П П О, до цього дійде, але не дуже швидко. Але до цього нам треба укріпити свої системи, які, або полагодити, які є зараз. Так що це не швидка історія. Голова Інституту світової політики заявив, що команда Зеленського готується до виборів у двадцять п'ятому році. Дійсно, будуть вибори в двадцять п'ятому році, президентські чи парламентські вибори. двадцять п'ятий рік, наша країна. Чи відбудуться вибори? Хм. А, таємне голосування, таємна рокіровка, заміна е, гравців, е, заміна складу або президентського, або парламентського. Так, це буде відбуватися вже починаючи з холоду цього року, тобто це кінець осені і пішла далі зима. Але так, щоб це було вибори-вибори, ну, типу, як всі звикли, ну, звиняйте, я такого не бачу. Е, є думка, що Росія хоче виторгувати захоплені території на репарації. Такий їхній план для перемовин. Так чи ні? Території на репарації. Ні, це не їх план. Е, у них нема такої думки, що їм треба рятувати свою дупу. Розумієте? Нема, тому що вони не цінять людське життя. Для них людське життя то є просто чорний целофановий пакет, більше нічого. Тому вони такими, ну, такими, знаєте, об'ємами, такими стандартами вони не мислять. Вони хочуть перемовин, вони хочуть м- перериву для того, щоб далі з новою силою показувати, які вони підари. Оцього вони хочуть.
Ілон Маск, боже, ще одне нещастя, заявив про загрозу ядерного апокаліпсису, якщо Україна вступить в НАТО. Чи буде ядерна війна в світі в двадцять четвертому році? До дві тисячі тридцятого року є прекрасне, ну, як прекрасне, пророцтво просто є. Завчора ефір, подивіться мій, і там є інформація щодо цього. Яку роль у війні відіграє зараз Медведчук? А, дуже м, хірову роль, а, причому і для нас, і для себе, бо він запобігає узгодженню а, або домовленостей, або зустрічей двох сторін, або перемовин цих двох сторін. Тобто він поки що оте незрозуміле звено, яке заважає домовленостям. Так. Чи влаштують росіяни масовану атаку найближчим часом, куди битимуть? Також є відео про загрози на квітень місяць. І нехай таке не збувається. Дякую.